Нещодавно ми розповідали про дитячу богословську школу «Ліствиця» у Дніпропетровську. По завершенню навчання її вихованці традиційно вирушають у паломницькі поїздки. Наразі триває подорож дітей до Соловецьких святинь.
Дорогие ребята, дорогие родители, вот и пришло время, где у нас есть возможность с вами совершить паломничество на Соловецкие острова.
Дорогою школярі відвідали монастирі Серпухова, Новгорода та Валдая, що на території Росії. Перша обитель на цьому шляху – Богородицький Висоцький монастир у Серпухові. Заснував його тисяча триста сімдесят сьомого року князь Володимир Хоробрий за благословенням преподобного Сергія Радонезького. Познайомившись з історією обителі, діти взяли участь у молебні у Покровському храмі. Тут знаходиться чудотворний образ Богородиці Невипивана чаша. Ікона прославилася тисяча вісімсот сорок восьмого року, коли перед нею зцілився від недугу пияцтва відставний солдат. Щонеділі по завершенню божественної літургії звершується молебень за акафістом перед чудотворною іконою Божої Матері, за яким згадуються імена тих, хто надмірно захоплюється алкоголем, страждає від наркоманії та табакокуріння. Багато паломників моляться тут за своїх близьких.
Я рада, что сегодня была возможность помолиться в храме Пресвятой Богородицы и иконе «Неупиваемая чаша». Я надеюсь, что моя молитва поможет моим родственникам избавиться от многих недугов и болезней.
Далі паломницька група з Ліствиці попрямувала до Вознесенської Давидової пустині. Це один із духовних скарбів Підмосков'я. Пустинь заснована тисяча п'ятсот п'ятнадцятого року преподобним ігуменом Давидом на березі річки Лопатня. Угодник Божий заклав тут три церкви на честь Вознесіння Господнього, Успіння Пресвятої Богородиці та святителя Миколая Мирлікійського. Преподобний Давид власноруч насадив біля обителі липовий гай.
Особо замечено, что преподобный помогает в болезнях ног и особо в бесплодии. Очень много людей, которые прожили в браке более десяти лет, не имели детей и часто никакой надежды по своему здоровью на то, что дети будут. По молитвам преподобного получали чадородие, и не по одному ребенку. Преподобный Давид помогает вообще во, во всяческих обстояниях наших и проблемах. И, собственно, восстановление монастыря началось после обретения святых мощей.
Безліч прочан, зокрема бездітних пар, приїздять сюди, аби отримати молитовну допомогу преподобного Давида. У храмах обителі багато чудотворних ікон та шанованих святинь. Діти вклонилися їм, після чого з цікавістю дізналися про особливості монастирського уставу. Юні паломники отримали благословення на подальшу дорогу. Попереду відвідання Іверського монастиря на Валдаї.